Вкладникам припинили виплачувати відсотки. Ті стривожилися. Для Людмили Сандрацької це стало подвійним ударом. Вона вже втратила гроші у банку «Відродження», який прогорів раніше. Тепер настала черга Олбанку.
Поклали гроші в Олбанк. Там в гривнях був трошки більший процент, ніж в інших банках міста Києва. Але ми складали все, перевели в долари, то доларові вклади були на той час у всіх банках одинакові – 12,5%. Ну і я поклала на депозит на рік. І 21 січня 2003 року я прийшла до банку. Двері банку було зачинено і сказали, що банк банкрутує і всі операції призупинено.
Аналогічна ситуація склалася і в інших трьох банках.
Перший раз обікрали гроші, пропали в Ощадбанку СССР гроші, а померли наші батьки, ми в батьків дві сестри, продали наслідство і гроші вложили в банк «Гарант». І тепер оце я інвалід, мушу бігати за цими грішми.
Як таке могло статися? Чому банки, які начебто стабільно працювали і давали чималий прибуток своїм власникам і вкладникам, раптово перетворилися на мильні бульки? І що робив у цей час Національний банк України, який щодня отримував від них звіти про поточну діяльність?
Інколи банки фальсифікують звітність і подають начебто нормальні результати, нормальну звітність в той час, як у них починаються проблеми. Думають, а, я сьогодні сфальсифікую, а завтра виправлю. Но це велика помилка, бо банківська діяльність, якщо йде якась проблема або якась фальсифікація, вона взагалі може мати принцип воронки. Тобто вона починає засмоктувати. Якщо ти щось порушив і фальсифікував звітність, то для того, щоб її виправити, можливо, треба порушити ще щось. І вона, цепна реакція йде, і натягує, натягує, і банк може за досить короткий період прийти до досить плачевних, як кажуть, наслідків.
Нацбанк стверджує, що отримував хибну інформацію від проблемних банків, тобто був такою самою жертвою, як і вкладники. Про реальний стан справ у НБУ зрозуміли лише в процесі перевірки на місці. На той час головну масу грошей з банків уже вимили. Як згодом показало слідство, робили це самі власники банків, свідомо і цілеспрямовано.
Доведення банку «Гарант» до банкрутства проходило з блискавичною швидкістю. По тим звітам, які у нас є, то банк був навіть прибутковий. У нього більше мільйона за другий квартал 2005 року був прибуток. А ось дані по цьому банку уже на 1 січня 2006 року. Активи банку 60 мільйонів, тобто зменшились на 95 мільйонів. Власний капітал мінус 39 мільйонів, тобто зменшився майже на 80 мільйонів. І прибуток мінус 84 мільйони.
Банки роздавали кредити, які ніхто вже не збирався повертати, своїм фірмам. Богдан Цімейко, один з організаторів акцій протесту ошуканих вкладників, наполягає, що Олбанк пограбували його керівники, а допомагали їм у цьому очільники Нацбанку України.
Заслуга в лапках тому, що наш акціонерний комерційний банк дійшов до такої кондиції, як сьогодні, безпосередньо полягає в негативній ролі Національного банку. Зокрема, тривалий час ще до тяжких часів в Олбанку, які наступили в 2002 році, починаючи з 2000 року, Олбанк зловживав, посадові особи Олбанку зловживали службовим становищем, діяли не на користь банку, а на власну користь, власну своїй кишені. І в своїх неодноразових рішеннях, звітах, висновках комісій посадові особи Національного банку, самі високі, які сьогодні працюють також в Національному банку, документували порушення закону про банки і банківську діяльність посадовими особами Олбанку, навіть надання і публікацію недостовірних даних про своє фінансове становище, яку банки зобов'язані щорічно публікувати. Ось Олбанк публікував, приховував свою стійку фінансову неспроможність, а Національний банк закривав на це очі.
Як повинна діяти головна фінансова установа у таких випадках? Що робиться для того, щоб вберегти решту грошей людей? Тут починається найцікавіше і найдивніше. Спочатку Нацбанк сварить власників пальчиком і штрафує на кілька тисяч гривень. Потім просить виправити ситуацію. Цього, як правило, не відбувається. Тоді НБУ запроваджує тимчасову адміністрацію, яка перебирає на себе керівництво банком. За ідеєю, тимчасовий адміністратор також перебирає на себе всю відповідальність за поточні справи банку і аналізує дії попередників. За те, що банк став проблемним, мають відповідати його колишні керівники. Мають, але майже ніколи не відповідають.
Національний банк повинен виявляти деякі порушення, вживати адекватних заходів, не тільки штрафувати і допомагати розвалюватись банку, а звертатися в правоохоронні органи, підключати правоохоронні органи, і щоб вони з свого боку вжили до керівників банківської установи адекватних заходів.
Були виявлені дії, які мали ознаки злочинів. Тому і тимчасові адміністратори, і ліквідатори цих банків за підтримкою Національного банку. Всі ці факти виклали і передали до правоохоронних органів, і до прокуратури, і до МВС. Далі, за законом, цим повинні займатися правоохоронні органи і визначати вже ступінь вини цих людей.
Вже пройшло десь рік і 2 місяці на цей час, поки ніхто нікому не видвинуті обвинувачення. За цей час вже можна було розпродати все майно тим, хто вкрав наші гроші, виїхати за кордон і там тільки махати ручкою і передавати привіт і слідчим органам, і всім, тому що ні підписку про невиїзд, ні значить, арешт, нічого цього зроблено не було.
Перший етап зникнення банку і грошей його вкладників пройдено. Колишні власники за допомогою різноманітних схем витягують максимальну кількість грошей з банку і передають його НБУ. Правоохоронні органи не можуть або не хочуть притягати їх до відповідальності. Тепер за рештки банку відповідає НБУ та його представники. Це мало б вселити оптимізм. Слава Богу, люди хоч щось отримають. Ні. Діяльність тимчасових адміністраторів і ліквідаторів проблемних банків викликає ще більше питань. Перше. Які результати діяльності тимчасових адміністраторів і ліквідаторів? Ними невдоволені вкладники всіх збанкрутілих банків. Світлана Бовсуновська з Інтерконтинентбанку стверджує, що через свого ліквідатора вкладники не дорахувалися 42 мільйонів гривень, бо він не знайшов часу з'явитися в суд. За час своєї діяльності він повернув у банк аж 400 тисяч гривень, одночасно стабільно отримуючи зарплатню на рівні директора банку, маючи 21 співробітника і 3 автомобіля. В Олбанку взагалі відбувалися чудеса.
Нацбанк України призначив тимчасового адміністратора пана Шкінделя. Пан Шкіндель розсміявся, коли побачив в моїй заяві, що ми вже постраждали від банку «Відродження», а це вже другий банк. Він розсміявся, сказав: ну треба, я буду у вас брати консультацію, куди класти тепер свої гроші. Йому було дуже весело.
Юрій Павлович Шкіндель – дивовижний тимчасовий адміністратор. За 3 місяці його адміністрування чисті активи Олбанку знизилися з 27 мільйонів гривень до 3,5. Це з'ясувала Генпрокуратура і порушила проти Шкінделя кримінальну справу. За традицією, безрезультатно. У Нацбанку захищають свого службовця, хоча визнають, що він трохи завинив і змушений був залишити посаду за власним бажанням.
На папері він просто показав справжні суми, справжній стан справ. І затвердив новий цей, скажімо, розподіл класифікованих кредитів.
А чого ж його звільнили?
Ну, звільнили його, тому що там були ще певні порушення. Він, скажімо, не показав себе тим менеджером, який здатен дійсно визначити стан справ і вивести банк з такої ситуації.
Хто добирає цих людей? За яким принципом? У Нацбанку нам пояснили, що це фахівці, які мають сертифікат НБУ на здійснення тимчасової адміністрації і бездоганну ділову репутацію. Часто це службовці НБУ, як, наприклад, пан Шкіндель. Механізм призначення незрозумілий. В усякому разі, ніякого конкурсу немає. Приходить претендент і каже: «Хочу бути ліквідатором. Ось мій сертифікат». Будь ласка, відповідають йому в НБУ. Чи не тому у призначеннях простежується певна схема? Наприклад, ліквідатор банку «Гарант», того, що лопнув, і Лісовал свого часу працював заступником голови правління з правових питань в Олбанку, тому, що лопнув. Довгий час ліквідатором Олбанку була Ірина Малюкова. До цього вона ліквідувала вже 7 банків. Як ви розумієте,